Підтримка громад в оновленні соціальних паспортів. У Коломиї відбувся воркшоп для надавачів соціальних послуг. Впроваджувати теоретичні знання в громаді почнуть уже наступного року. Деталі дізнавалися мої колеги.
Соціальний паспорт – це документ, який відображає основні соціально-демографічні складові кожної територіальної громади. Тобто чинники, які впливають на надання соціальних послуг кожній із верств соціальної групи населення, розповідає регіональна соціальна спеціалістка благодійного фонду Stabilization Support Services Юлія Дронь.
За результатами проведення оцінки потреб громади будуть сформульовані, визначені ті соціальні послуги, які вже надаються, в якій, в якому обсязі, і у разі виявлення потреб будуть відображені в соціальному паспорті ті послуги, які вже надаються, які потрібно вдосконалювати, надаватися рекомендації громаді, яким чином покращувати якість роботи надавачів соціальних послуг.
Благодійний фонд співпрацює безпосередньо з усіма профільними відділами й управліннями при Коломийській міській раді, які надають соціальні послуги, каже регіональна координаторка фонду Світлана Дем'янчук.
З Коломийською міською радою ми почали працювати орієнтовно з серпня місяця. Працюємо ми в рамках проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб».
Зараз триває навчання громади, ознайомлення з виглядом соціального паспорта й етапами розробки такого документа. Після презентації за умови затвердження наступного року перейдуть до процедури розробки, додає Юлія Дронь. Серед основних переваг соціального паспорту – поінформованість.
Це є документ, в якому буде зібрана вся основна ключова інформація для не тільки внутрішньопереміщених осіб, але і для мешканців всієї громади. В першу чергу, що стосується вразливих груп населення, оскільки там буде зібрана ключова інформація, яка стосується надавачів різного роду соціальних послуг. І соціальні установи, будь-які взагалі громадські організації, які дотичні до надання соціальних послуг.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події Н Т К.